Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Руйнується, руйнується, руйнується. Кожен місяць, кожен год, кожен день.
Жителі п'яти сіл, вони стали заручниками цього мосту.
Возю дітей то в лікарню, то на гуртки, а дуже небезпечно. Переживаю, їдеш і думаєш, а переїдеш ти його чи ні?
Це, скажімо, є і для підприємств, і для фермерів це проблема, і для місцевих жителів.
Це підсипали недавно дорогу для того, щоб хоч переїхати було як. Хоч і люди автобусом більше тисячі жителів, так більш-менш, хоч хліб привезти, так ще, бо люди без хліба ж сидять. Без хліба, без нічого.
Це міст через річку Інгулець в Олександрійській громаді на Кіровоградщині. Староста Ізмайлівського старостинського округу Микола Сироватка показує, він руйнується. Сполучає п'ять сіл і центр громади місто Олександрія.
Руйнується, руйнується, руйнується. Кожен місяць, кожен год, кожен день. Люди бо обурені всі, що зруйнували міст, а толку ніякого не конче ніхто робити.
Після дощу цим мостом не може проїхати шкільний автобус, розповідає завідувачка дошкільного підрозділу Головківської гімназії Олена Щербиненко. Каже, дощі розмивають дорогу, яку місцеві фермери засипали ґрунтом для заїзду. Шкільним автобусом возять дітей та працівників на різні заходи в Олександрію за 20 кілометрів.
Є Ізмайлівська гімназія, де 46 дітей, і дошкільний підрозділ 16 дітей. І тут виникають такі проблеми, перш за все, що, наприклад, ми повинні спілкуватися з колегами, їздити на засідання, спільні проводити змагання, конференції, екскурсії в місто, але ми не маємо змогу. І тому батьки стурбовані цим, що діти не спілкуються. Тому що ні швидка допомога, ні пожежники, ні поліція, ні навіть постачання продуктами харчування, це все набагато погіршилось. З кожним роком все гірше і гірше. Звичайно, можна знайти зв'язок, але це плюс 20 кілометрів через Новостародуб. І таким чином повертатись назад.
Оце село, Ізмайлівка, Пустельникове, там видно їх. Це ж всі через цей мостик ідуть.
81-річний житель Ізмайлівки Анатолій Клименко каже, з розповідей його батька міст тут збудували понад 100 років тому.
Поміщиця ж проживала тут, і вона зробила його. Через він і називається Піщаний брід, бо переїжджали підводами,
Говорить, все життя живе в Ізмайлівці і ні разу не бачив, щоб міст капітально ремонтували.
підправляли щось туди-сюди. Оце ж дивіться, берега ж розмиває вода, з Дніпра ж поступає сюди вода, а воно ж береги розмиваються.
Жителька села Пустельникове Ірина Комолікова говорить, їздить мостом щодня.
Возю дітей то в лікарню, то на гуртки, а дуже небезпечно. Переживаю, їдеш і думаєш, а переїдеш ти його чи ні?
Каже, з приводу ремонту мосту щороку звертається в Олександрійську міськраду.
Немає ніякої реакції. Ми тут і перегороджували і міст, і неодноразово.
Про аварійний стан мосту знають, говорить начальник управління житлово-комунального господарства Олександрійської міськради Михайло Сулятицький.
Це є дорога місцевого значення, але вона важлива, тому що для того, щоб, скажімо, об'їхати там грузового транспорту, добратися в Піщаний Брід, треба об'їхати кілометрів 40. Це, скажімо, є і для підприємств, і для фермерів це проблема, і для місцевих жителів. Мешканці села переживають, тому що періодично йде збільшення рівня води, підтоплення прилеглих територій, і також є проблеми з переїздом, тому що міст знаходиться в аварійному стані, міст частково демонтований, тому не будь-який транспорт може переїхати з одного берегу на інший.
Каже, до повномасштабного вторгнення у 2021 році вартість капітального ремонту мосту оцінювали у 60 мільйонів гривень.
Був проведений тендер і заключений договір між державним підприємством Агенція місцевих автомобільних доріг і мостозагіном 112 на виконання робіт по капітальному ремонту мосту. Місто, в принципі, і ми не маємо до того відношення, бо це державне замовлення. І в 2021 році почалися роботи. Почалися роботи облаштування берегів, укріплення, демонтажу часткового. І в кінці 2021 року роботи зупинилися. По якій причині невідомо, можливо, це зміни в проектній документації, можливо, це продовження сроків. А на початку 2022 року почалася війна і роботи не продовжувалися.
Нинішню вартість ремонту мосту не рахували.
Треба експертне обстеження, мабуть, робити.
Зі слів керівника управління, самостійно громада відремонтувати міст не зможе. З жовтня 23-го року у громад забрали податок на доходи фізичних осіб, військовослужбовців, поліцейських та інших силовиків. Ці гроші тепер спрямовуються до держбюджету на потреби оборони України, зокрема на закупівлю озброєння, дронів та боєприпасів.
Це порядка 130 мільйонів в рік, і тому, скажімо, наша громада є дотаційна, тому за власні кошти ми його навряд чи осилимо.
Ремонтні роботи на мосту почало в листопаді 2021 року підприємство-підрядник «Мостобудівельний загін 112». Їх профінансувала агенція місцевих автомобільних доріг на 10 мільйонів гривень з 60 передбачених за проєктом, розповів телефоном керівник проєктів підприємства Володимир Овчаренко.
Основні будівельно-монтажні роботи почалися в листопаді 2021 року і призупинені були 24 лютого 2022 року. На даний момент ми зробили буронабивні палі на крайніх опорах у стоях в повному обсязі, провели занурення шпунтової огорожі проміжних опір і планувалося проводить демонтажні роботи самого існуючого мосту старого. Кошти, которые нам были выделены, были взагалі использованы на ці роботи, плюс також були виготовлені ці балки прогонової будови в количестве 18 штук довжиною 21 метр, які були забетоніровані. Починає з березня 2022 року роботи по цьому об'єкту не виконувалися, бо не було фінансування.
Чому зупинили фінансування ремонту мосту, у відповіді на запит Суспільного пояснив Сергій Котіков, керівник департаменту інфраструктури обласної військової адміністрації, структурним підрозділом якого є Агентство місцевих автомобільних доріг. Цитую, у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації на території України та зменшенням фінансування робіт з будівництва, реконструкції, ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення Кіровоградської області, роботи з реконструкції мосту призупинили. Не рекомендую їздити мостом нині вантажівкам. Далі цитую, у жовтні 25-го року працівниками агентства було проведено огляд вищевказаного мосту та за результатами якого повідомляємо, що проїзд для автомобільного транспорту забезпечено, окрім великовагового транспорту. Представник підприємства-підрядника мостобудівельного загону 112 Володимир Овчаренко сказав, відновлять ремонтні роботи на мосту, як тільки буде фінансування.
Для того, щоб приступити до виконання робіт, потребує суттєве коригування проекту. Ціна його зросте практично на 100%.
Тобто десь 120 мільйонів гривень.
Десь так. В зв'язку з тим, що арматурна сталь, бетони и все остальное, ну, мы сами понимаем, какая ситуация в стране.
За інформацією керівника департаменту інфраструктури обласної військової адміністрації Сергія Котікова, нині фінансування ремонту мосту відновити не можуть. Цитуємо його відповідь Суспільному. Основним джерелом фінансування робіт з ремонтів автомобільних доріг загального користування місцевого значення області є субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на фінансування будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг, вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах. Законами України про державний бюджет на 24 рік та про державний бюджет на 25 рік визначено, що надходження, які формували видатки кошти на субвенцію, зараховуються у повному обсязі до загального фонду Держбюджету України та спрямовуються на потреби безпеки і оборони, у зв'язку з чим субвенція на фінансування місцевих доріг в даному періоді бюджетом не передбачена. За даними представника мостобудівельного загону 112, у разі відновлення фінансування завершать ремонт мосту за 8 місяців. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Тетяна Купріяненко, Суспільне Кропивницький.